Що за гостя в нас така?
І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Що це? Так, це ялиночка. Давайте розглянемо її, яка вона зелена, струнка, з чого вона складається, в неї є стовбур, є гілочки, на гілочках гострі голочки, хвоя, вони дуже зелені. І ялиночка і взимку, і влітку одного кольору, зеленого. Гілочки свої вона не збрасує, як інші дерева, а стоїть така зелененька. На Новий рік ми прикрашаємо ялиночку кульками новорічними, гірляндами, ліхтариками. Наша ялиночка дуже сумна, тому що вона мені розповіла, що її подружки ще не прикрашені. І попрохала, щоб ми з вами прикрасили її подружок інших ялиночок. Для цього нам знадобиться готова пластилінова форма на аркуші картону або паперу. І ось такі прикраси. Це кульки, які я зробила з гороху звичайного. Це можуть бути половинки гороху, можуть бути цілі горошини. Я їх пофарбувала у червоний та жовтий колір. Ось такі маленькі кульочки. Їх можна замінити на намистинки, наприклад. То тільки хочу зауважити, що це заняття обов'язково слід проводити під пильним наглядом батьків, щоб дитина не взяла, не засунула кудись горошинку цю. Так, починаємо прикрашати. Прикрашати будемо у довільному порядку. Ось так, придавлюючи. Червону я беру, потім жовту. Можна попрохати дитину, що знайди мені червону кульку, приклей, а тепер знайди жовту. Приклей спочатку дві червоних, так закріплюємо рахунок, лічбу, а потім дві жовтих. Ось таким чином ми прикрашаємо нашу ялиночку. Ось яка в нас вона виходить гарна, нарядна, весела. Ось така ялиночка. Попрацюйте з дітками, буду з нетерпінням чекати ваші ялиночки. До побачення!